Patriot, оскільки ці засоби вони дозволяють виконувати надскладні задачі по відбиттю досить важких цілей, складних цілей, таких як «Кінжал». На жаль, боротися інакшими засобами так їм досить складно, і цих засобів потрібно багато. Не лише Patriotами єдиними, оскільки Patriot також необхідно прикривати і розбудовувати саме систему протиповітряної оборони, яка включатиме і середні комплекси, це такі як NASAMS, IRIS-T, та малого радіусу дії, наприклад, гепарди, евенджери, які ефективно можуть боротися проти безпілотних літальних засобів, таких як «Шахед», які досить часто також атакують наш повітряний простір. Крім того, звичайно, що потребуємо і ракет до наших переносних зенітних ракетних комплексів, які використовуються не лише в мобільних вогневих групах, які також прикривають наші області в тилу країни, а й на передовій, на сході, на півдні нашої країни.